Небі чистому мутний дим горить, ліс, але чути гімн. В небі
Всім привіт! Вітаю вас на каналі Свиноводство для людей. Тема сьогоднішнього відео. Ну, давайте перед темою я вас запрошую підписатися на наш канал, поставити вподобання. Якщо вам подобається це відео, прокоментувати це відео, можливо, у вас будуть якась інша думка стосовно теми цього відео. І для нас буде велика честь, якщо ви все-таки підпишетесь на нас і будете активні на даному каналі. Ось, тема сьогоднішнього відео, оця чудова рідина, вона називається Прополіс. Спочатку рецепт, як його робимо ми. 100 грам прополісу на літру спирту. Його прополіс сюди закидається, можете мілко його туди нарізати, наколупати туди його. І стоїть, настаюється вона десь тиждень в нас. Тиждень постояла, процідили через двойну марлю через тиждень і використовуємо в своєму господарстві. До речі, після того, як ми почали користуватися настійкою прополіса, я відмовився від різних гігієнічних засобів після бриття навіть. І я використовую цю настійку як рідину після бриття. І в мене були проблеми невеличкі зі шкірою, що лишилося в мене лице, ну, шкіра що лишилася, бо, не знаю, може вода тяжка чи ще щось, ну, не буду я зараз про це. Ось, а почав її використовувати, і все чудово, ніяких проблем зі шкірою нема. Отже, де ми використовуємо в нашому господарстві настійку прополіса. Цей метод я підслухав у Стрілецького, а не у Стрілецького, а у Карпенко. Я теж дивлюся різні відео, і якщо щось є корисне, то я для себе це беру, використовую. Для чого ми використовуємо прополіс? Ну, по-перше, це дуже такий сильний антисептичний засіб. Наприклад, ми робили ін'єкції свинкам в шию, і десь, можливо, ну не знаю, десь занеслася зараза, і в неї була аж гулька така, знаєте, і набирався гній. Ми обробляли прополісом буквально днів 5, ця гулька прорвала, прочистилася і все добре. Далі, якщо поросята починають, наприклад, кашляти чи чихати, ми просто підходимо сюди, і коли вони сплять, ми розприскуємо зверху цей прополіс. Там буквально 5-6 нажимань. От з тої баночки, яку я вам показував.
І навіть в профілактичних цілях ми все одно це розпилення робимо тут, для того, щоб наші поросятки, ну, отримували цю антисептичну дію. Вони дуже люблять прополіс. Я хочу сказати, вони бачать цю пляшечку і вони прям починають аж хвостики махати. Воно їм дуже подобається. Ну, звичайно, спирт. О, бачите? Ну, а ну, перестань. Що ти робиш? Василіска. Малишка, що ти? Їду в тебе крадуть, да? І так потім раз, і тут порося бігає. Ну, бач, яка вредна. Далі, до чого ми використовуємо прополіс? Всі ви знаєте, що в поросят чи в свині буває на суглобах, ось тут от, бувають такі рани через те, що вони стають на, ну, перед тим, як лягати, стають спочатку на коліна і потім лягають, і вони дуже часто збивають ці рани. І взагалі любі рани, навіть якщо свиня починає кульгати від того, що там, я не знаю, в неї якась ранка буває в копиті чи ще щось, тріснули мочки на копитах, ми обробляємо прополісом. Звичайно, ми використовуємо і мазь, але прополіс тут у нас незамінний такий засіб, яким ми користуємось завжди. От бачите, тут в неї вже прорвало. Це ми обробляли прополісом. Ще одна у нас тут є невеличка пуклинка, і ми її теж обробляємо прополісом, вона скоро прорве і буде, як це сказати, буде знешкоджена. Прополіс в господарстві використовується від усіх ран, що закритого типу, що відкритого типу. І ще раз вам повторюся, ми її також використовуємо замість інгаляцій. До речі, а де в нас є зламана ця, що ми її поміняли? Принеси, будь ласка. Бункерна кормушка була. І оцей елемент, він, ну, такий, знаєте, він постійно ламається. Ми звернулися до нашого друга і знайомого токаря, він нам створив такий витвір мистецтва. Тобто він зробив її повністю залізну цю штуку. Сьогодні ми її, чи завтра ми її вже поцапаємо і опробуємо, як вона працює. Але ми бачимо, що вона ідентична в цій штуці. От вони. Бачите, вони ламаються капець. Особливо, якщо це бункерна кормушка була, годівниця була вами куплена, бувша в використанні, пластмаса старіє, і вона, ну ніби як це, ну, трухлявіє чи ще, чи що, якось так ще це назвати. І ця бункерна кормушка, цей елемент, він ламається. Випадає ця груша, весь корм просипається, і, ну, і у вас цілий танець з бубнами виходить через те, що у вас там зламалося, і вам треба, щоб не було зупинки в харчуванні. То ми попросили токаря, він нам виточив цю деталь. Це була справа не дешева, тому що це індивідуальний витвір мистецтва, я би навіть сказав. Але ми все-таки пішли на це, бо нам дуже потрібно. Отже, прополіс. Звичайно, ми використовуємо і чемі спрей, і всякі інші речі, бо прополіс – це річ дорога. Прополіс коштує, ну, в нашій місцевості, це Вінницька область, Приблизно 1200 гривень кілограм, ну, до 1500, чим частіше прополіс, тим дорожче. До, ну, беремо 1200-1500 гривень за кілограм, але з 100 грам у вас виходить літр настійки. Ну, ще плюс беремо до цього спирт. Якщо у нас виходить 150 гривень 100 грам, ще літр спирту, боже, скільки зараз коштує літр спирту? Я не знаю, може гривень 150, напевно. Ну, не буду гадати, я точно не пам'ятаю, бо ми брали дуже класну самогонку високого вмісту спирту, ну, процентів. Ось, і в нас вийшло зі самогонки, але краще робити зі спирту. Ну і рахуйте, у вас виходить літр настійки, вона краще діє, чим і спрей. У вас виходить в середньому 150 плюс 120, 270. Ну ладно, беремо 300 гривень. Я рахую, це досить адекватна ціна. І в свинарстві вона, ну, просто незамінна річ. Не знаю, ми вже нею користуємося більше року. І я в захваті. Навіть ми застосовуємо їх при лікуванні наших людей. Як ви знаєте, в нас тут знаходиться центр реабілітації, і люди, які попали в скрутні життєві обставини, проходять у нас реабілітацію. Так що, друзі, тема досить цікава. Настійка прополіса. Вважаю, що настійка має бути в господарстві без виключення усіх, хто займається свинарством. Будь то ви новачок, чи ви вже досвідчений свинар, настійка прополіса – це дуже-дуже крута річ. Звісно, що я думаю, що і Карпенко десь це подивився, це не його винахід, але я почув від нього, тому Віктору Карпенко від нас великий привіт і велике-велике спасибі. Ось ми топимо тут котел, там у нас працює теплова пушка. Буде трохи холодніше, у нас ще одна пушка буде там з краю. Вирішили ми цього року опалення не ставити, будемо гріти пушками 3 кіловатними. Не знаю, якщо буде потрібно комусь зробити огляд окремо на цю теплову гармату, то я зроблю. Скоро ми Лізу переводимо до неї додому, сюди. Ще, я думаю, ще десь недільку вона тут побуде. І ми її переводимо сюди. Поросята будуть вже мати свою домівку, вони не будуть на відкритому такому просторі. А сюди вже в нас поступить нова свинка, яка буде готуватися до опоросу. На цьому все, друзі. Бажаю здоров'я вам і вашим поросятам, щоб не було ранок у ваших поросяток, щоб не було всякої, ну, єрунди, знаєте, бо тільки починаються в поросят якісь проблеми, то ти починаєш тут танці з бубнами устраювати, щоб їх вилікувати. А нам цього не треба, нам потрібно, щоб поросятка були здорові, гарно їли, розвивалися, набирали вагу, були здорові, такі от в гарному кольорі, настрої. І тоді ми зможемо передати цих маленьких поросяток їхнім майбутнім господарям або залишити в себе на господарстві.
Я бажаю здоров'я вам і вашим поросятам, нашій Україні перемоги, особливої мудрості, звитяги, а нашому народу єдності і миру у вільній Україні. З Богом, друзі, до побачення.